Тільки що ми повернулися з наших таких щомісячних великих закупів. Буду показувати, що купила, що скільки коштує. Надіюсь, вам буде цікаво, тому що тема досить така популярна і в Ютубі, і в Інстаграмі. На закупах ми були не в Бедронці, не в Лідлі, не в Кауфланді, тому я думаю, що вам буде вдвічі цікавіше дивитись розпаковки. Закупляємось ми там вже достатньо давно, ну, десь, напевно, півтори роки. Нагадаю, що ми живемо в Польщі, місто Вроцлав, тому кому актуально, прошу дивитися.
Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо вам не важко, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо вам цікаво відео самого магазину з актуальними цінами, пишіть в коментарі. Ось так виглядає цей магазин, подібний до метро. І зараз будемо робити розпаковочку. Ми тим часом йдемо на касу, і я показую вам, скільки багато тут алкоголю. Просто дуже багато. Отака корзина в нас вийшла.
Магазин називається SELGROS. Це щось по типу метро або макро, як він тут називається. Є можливість скуплятися такими більшими упаковками, що, в принципі, дешевше. Також є різні всякі речі для бізнесу, всяка упаковка, всякі розхідники. Тобто це більш такий, скажімо так, гіпермаркет для бізнесменів і для тих, хто має свій, свій бізнес і бере продукти або якісь там речі на фірму. Для тих людей там ще дешевші ціни. Але для мене такі закупи в цьому супермаркеті є досить вигідними, навіть при тому, що ми не купляємо на фірму, а як на фізичну особу. Вхід там по карточках. Карточку ви можете оформити прямо на рецепції таку одноразову, або через додаток просто скачати, зареєструватись і приїхати на магазин, на який ви зареєструєте цю картку, і забрати її як фізичну карту. Я користуюсь картою на телефоні. От, е, дуже великий вибір всього, особливо там алкоголю дуже багато. Напевно, найбільше, ніж я бачила взагалі в Польщі в будь-яких магазинах. Є все, що хочеш. От, е, так само заморожені продукти, там всякі креветки і все решта, е, різна риба. Є і морожена, і свіжа, такий великий острівок.
От стільки вийшло в результаті нас сумок, чотири сумки. Тому, напевно, я зараз все отак розкладу гарно по кухні і буду знімати і показувати. Так буде найшвидше. Я виклала вже всі продукти на стільницю, і отака кількість получилася. Почнемо з цієї сторони.
Дві пачки сухарів, маленькі пачки. Далі два кілограми коричневого цукру, і от другий. Дві пачки такого рису, теж по кілограму. Манна каша, касія. Це щось по типу маргарина до випікання і смаження. Але я з ним інколи роблю якісь, щось випікаю. Далі фунчоза, цукор білий два кілограми, попкорн дві штуки, один з маслом, один просто солоний, кілограм ізюму, отакого, в принципі, дуже гарного. Далі дві упаковки такого сиру. Перший раз я беру, була на нього акція, тому вирішила попробувати. Далі упаковка капучино, яке порвалося від того, що яйця промокли. Нічого, саме головне, що вони всі в індивідуальних упаковках, тому йому нічого не буде. Далі, отакий сир, він просто бомбезний, реально як Філадельфія. Далі сметана, теж відерко, тут кілограм. Кефір один літр. Чай чорний з бергамотом. А цей сир дуже смачний. В принципі, я його дуже люблю, і якщо є він, то постійно беремо тільки його. Далі кусочок отакий чеддера, теж дуже смачний, беремо не перший раз. Каша, платки рисові. А, я так думаю, що їх треба тільки заливати кипятком. Я взяла чисто так попробувати, що воно таке. А, дві упаковки масла, теж було воно сьогодні трошки по знижці, по триста грамів. Фунчозу, не знаю, чи казала. І з цієї сторони все. Рухаємося далі. Тут в нас шинка свиняча, вага чотири кілограми двісті грамів. Отака вона велика. Зараз попробую підняти, тяжко одною рукою. Їдемо далі. Два, тут півтора кілограми і тут кіло триста. Це є куряче філе. Далі два з половиною кілограми крилишок, два свиних фарші по кілограму і один а, віпшовий, то значить телятина. М'ясо ми закупаємо приблизно раз в місяць, раз в півтора, тому я завжди роблю такі закупки. Далі це м'ясо ділиться на порційні частини і заморожується. Отаким чином я переробляю це все м'ясо, і в результаті виходить набагато економніше, ніж купляти там по кусочку кожен раз, коли тобі треба. От, їдемо далі.
М'ята вже була тут. Два пакети картоплі по два з половиною кілограми. Далі три перця болгарських. Така велика пекінська капуста. Кажу, що з неї класно робити голубці. І я хочу якраз попробувати. Два таких великих досить молодих часника. Три приправи. Майораник, зьола прованське і до курки. Один кабачок. І гость програми. Яйця, які постраждали в транспортуванні. Тут раз, два, три. Не знаю, от ще четверте побите. Буду перебирати, буду дивитися, хто дожив, хто ні. Далі, отака упаковка. Тут двадцять вісім штучок а, вафельок. Відкрию, покажу. От такі. На них була теж сьогодні акція, тому я взяла цілу упаковку, щоб можна собі було брати, коли там хочеться, або коли е, там спішиш, чи щось до чаю. І отакий хліб. І далі побутова хімія і всякі речі для дому. Перше, це оцей а, ополіскувач для одягу. Я дуже сильно люблю цей аромат, він просто бомба. Дуже класно, так свіжо, чуть-чуть солоденько пахне. Далі, а, спрей для туалету, як то, освіжувач повітря. Теж класний запах має. Ну, це понятно, що. Прокладки теж. Ось такі губки маленькі. У нас є посудомийка, тому я беру такі самі дешеві, чисто так, щоб щось помити, коли щось під рукою треба по, на швидку руч. Отакі а, серветки, ними я витираю лице після кожного вмивання. І вам рекомендую так робити. Це гігієнічно, класно а, і так менше висипань. Далі два таких просто великих рулони з е, відривним такими паперовими рушниками. Тут я взяла на пробу отакий Софін, якийсь гель для кольорових речей для прання. Попробую, що воно. І дві штуки а, туалетного паперу вологого. Так, от такі вийшли покупки. То все, що ми купили. Тому зараз я буду переробляти то все м'ясо, що в морозилку, що куди. І чек за оці всі продукти. І чек за ці всі продукти. Це сімсот шістдесят два злотих. Можу вам помаліше провести, щоб ви бачили, що скільки коштує.
Такий спосіб допомагає економити гроші. Як би це не звучало, хоча чек виглядає ніби великим, але по факту цілий місяць м'яса ми не купляємо, бо в нас все є. Тільки докупляємо якісь овочі і щось таке по мелочі, то що хочеться. Тому сімсот, ну майже вісімсот злотих, грубо кажучи, ми потратили зараз, і на протязі місяця ми ще потратимо десь до п'ятисот злотих. Тому я вважаю, що ми закупились досить так, ну, класно. Магазин, в якому ми закуплялись, називається отак, SELGROS. Дуже мало хто чомусь знає про нього, і коли я хотіла їхати перший раз в цей магазин, не було подивитися відео в кого, хоча я шукала, і тому вирішила показати, що скільки коштує саме там, для того, щоб той, хто давно хотів, міг собі подивитися. Можливо, на наступний раз знімлю огляд самого магазину і асортимент, якщо це буде потрібно, якщо будете писати в коментарях. Тому зараз я маю то все розібрати. Побажайте мені успіхів. І я пішла. Я вже порозрізала оцей великий кусок шинки на такі порційні кусочки. Тут десь по скільки, давайте подивимося, може. Ну, я так думаю, десь по чотириста грамів. Ну, майже триста тридцять сім. Тому вийшло дванадцять порцій м'яса з одної оцієї довгої шинки. Тепер то треба поставити в морозилку і все, і доставати по одному, коли це треба буде.
А тепер давайте приготуємо голубці, але не звичайні, а з пекінської капусти. Як я вже раніше казала, буду робити їх вперше. Але по звичайному рецепту своїх голубців просто капуста буде пекінська. Першим ділом чищу три цибулі і розрізаю їх на дві, можна на чотири частини. Одну моркву. Далі почистимо, але ні, бачу, що цибулі я взяла чотири все-таки. Тому що частина цибулі піде на зажарку, а інша частина цибулі піде всередину в голубці. Туди три зубчики часника і будемо все подрібнювати. Часника може і не бути в рецепті, або може бути трошки більше, ніж три зубчики. В мене таких декілька штук, але дуже дрібненьких. Наливаємо в кастрюлю воду
І ставимо, щоб закипіла вода. Далі я беру більшу частину цибулі і чесник і пробиваю просто блендером в таку, ну це не кашка, але такі дрібнесенькі, як кубики. От я пробила вже цибулю, смажу її і туди ж чесник. Чесник я завжди в будь-який рецепт трошки підсмажую, просто щоб не було отого після присмаку чеснику. Зблендерила моркву, туди додаю цибулю і теж виходить такий дрібний, навіть не кубик, а як стружка. До цибулі додаю сіль і трошки цукру, для того, щоб вона карамелізувалася. Тим часом я зважила оцей качан, ви бачите, як я його обрізала. Важив він один кілограм. Обрізаєте так, як я його обрізала, це десь приблизно сім сантиметрів. Е, от, бачите, я вже посмажила цибулю і туди в ту ж саму сковорідку даю моркву. Цибулю висипала зразу в рис. Рис я попередньо відварила практично до готовності. А тепер подивіться, наскільки легко ця капуста просто розбирається на листки. Пару хвилин і все готово. Далі ми її кидаємо в кип'ячу воду. І воду я виключила. Залишила там в кип'ятку її на десять хвилин. Далі я її вийняла, і вона стала абсолютно м'ягенька для того, щоб формувати голубці. В цю моркву я додала сіль, перець, трошки цукру, достала помідори. Це така як, як томатний сік густий. Додала туди і е, от я посолила, додала е, прованські трави, трошки мускатного горіху е, і спеції додаєте суто на свій смак. І лавровий листок. Можна туди додати чуть-чуть сухого часнику. Е, такого свіжого я туди не додаю, бо я не люблю, щоб ця підливка була часникова. Далі я ще дорозподіляю оці листочки вже маленькі. Думала, вони підуть на дно, але в результаті я їх використала як голубці. Бачите, наскільки стала м'ягенька оця капуста. Не треба нічого варити, по одному відділяти. А так все закинув і готово. Далі робимо начинку. Беремо рис і цибульку, яку ми піджарили. Я це все перемішую, рис в мене вийшов розсипчастий. І його треба приправити різними спеціями. Я додаю туди кілограм свиного фаршу. Рису десь в мене було, ну, напевно, теж десь біля кілограму, один до одного.
Так, чуть-чуть туди вершків дванадцять відсотків жирності. Цього можна не робити, звичайно. Але я роблю, бо вони так сочніші получаються. Сіль, перець, трошки приправи барбекю, розмарин, чуть-чуть солодка паприка. Але бачите, на таку кількість я додаю дійсно зовсім, напевно, на кінчику ножа кожної спеції. Найбільше сіль і перець, просто щоб не перебивати основний запах. Так, все заправили. І додаю ще одне яйце і чуть-чуть базиліка. Далі у мене закінчилася сіль. Моментально пересипаю ще сіль в баночку і приступаємо далі до роботи. Це все треба гарно вимішати і зробити однорідну масу. В цьому рецепті вийшло багато м'яса, вони вийшли такі прямо м'ясні, класні. Але я б на наступний раз брала один до одного яловичий фарш і свиний. Тому що так виходить трошки, трошки жирний оцей фарш. Начинка готова. Я в процесі ще трошки додавала вершків, щоб було прямо мокріше. Зараз все прибираємо зі столу і погнали крутити голубці. Але перед цим з капусти треба зрізати оцей твердий стержень. Робиться це дуже легко і просто. Капуста м'яка, піддатлива, але при цьому залишається хрумка і не розлазиться в руках. Тому не перетримуйте довше, ніж десять хвилин капусту в кип'ятку. А далі діло за малим. Роблю маленькі котлетки, вставляю їх в капусту і закриваю їх зі всіх боків. Ви бачите, наскільки просто це робиться. Мені здається, що це навіть простіше, тому що форма капусти більш підходяща для того, щоб гарно її закрутити. Тому я для себе зрозуміла точно, що буду робити тепер тільки так, тому що набагато менше заморочок з капустою. І з неї, я думаю, можна робити як великі голубці, так середні, які я роблю, і так само маленькі, просто розрізавши її напополам, так само прекрасно можна буде закрутити. Тому що звичайна капуста, щоб вона отака була м'яка, її прям треба довго варити, і можна пропустити оцю грань між тим, коли вона вже розлазиться, і тим, коли вона якраз така, що треба. А з цією все набагато простіше, я прямо зацінила. Тут ті листки, які мали піти на дно, пішли в мене теж на голубці, тому що, як виявилось, мені фаршу якраз хватило на всю оцю капусту. Все мию, прибираю і будемо вкладувати голубці.
в кастрюлю. Ось такі вони гарні получилися. Всі один в один, як під копірку. Один листок кладу на дно, цього можна, звичайно, не робити. І голубці можна або запікати в духовці, або я їх варила на маленькому вогні на плиті. До цієї рідини з помідорами я додала трошки сметани, трошки ще води і залила голубці. Варила я їх приблизно десь годинку, і отак вони виглядають. Абсолютно всі тримаються купи, коли їх достаєш. Тому рецепт мені дуже-дуже сподобався. Плюс смачна оця юшка, підливка, в якій тушились голубці. На цьому цей домашній влог закінчився. Ми з чоловіком поїхали по справах. А вам дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки, підписки, коментарі. Це буде мотивувати знімати більше, знімати класний контент саме з польських міст. Живу, я нагадую, в Вроцлаві, тому буду рада бачити вас на своєму каналі. Не прощаюся. До нових зустрічей!